Коротше, граю в цю гру. Але озвучую те, що я хотіла сказати. Я хотіла висказати те, що чого в мене переглядів 1000 і 5 підписників. Це же ж мало. І нелогічно. 40 з чим-то лайків і за все время. На 1000 переглядів це також мало. Хоча я також дуже рідко на людей підписуюся. Але, будь ласка, підписуйтесь частіше. Що я взагалі планую стати блогером-мільйонником. Мільйонником. А для цього надо? А що для цього надо? А для цього надо підписки. Хоча я розумію, що треба багато і дуже багато контенту. Але я його і так роблю. Декілька коротких відео на весь день. Іноді буває, роблю і короткі. І що? Що це не прям багато. Супер багато роликів не робить ніхто. Ніхто. Супер багато — це супер багато. Хоча так багато ніхто не робить. Ніхто! Люди, ніхто. До того, будь ласка. Будь ласка. Хоча б іноді підписуйтесь. Чисто у мене є підписників тільки того, що на мене підписалися моя бабушка і подруга. Все. Все. Серйозно? Не, ну ви серйозно? Якщо на мене на момент того, як я викладу цей ролик, буде більше підписників, то вибачайте, я кажу те, настільки у мене було на даний момент. Ой, на те, скільки в мене зараз є на даний момент. 21:00. А яке сьогодні? 25 березня. 25 рік. До того я не знаю, що ви від мене хочете. Я не знаю, що ви хочете, щоб я була б. Ну, точніше, що ви хочете, щоб я стала мільйонником.